Привіт! Сьогодні я розповім вам про компанію SPHERE LIFE, яка була створена з метою реалізації проєкту з просування на ринок нової технології в області традиційної терапії. Спеціалісти компанії розробили апарат-регенератор ес еф нуль один, який дозволяє отримати максимальну ефективність від інноваційної технології. Колектив компанії складається зі спеціалістів в різних областях науки та техніки, таких як медицина, промисловість, ай ті та інформаційні технології. Компанія успішно впроваджує передові технології та застосовує неординарні рішення для виготовлення та виведення на ринок нового унікального обладнання. Завдяки багаторічній кропіткій роботі всього колективу і досвіду, що накопичився, вдалося створити абсолютно безпечний, сертифікований продукт для вирішення найскладніших завдань, що стоять перед медициною. Команда компанії SPHERE LIFE пройшла тривалий шлях наукових досліджень, сертифікації виробництва та обладнання, щоб забезпечити якість продукту та довіру споживачів. Тепер ця компанія готова змінити галузь медицини з допомогою своїх передових технологій і продуктів. Регенератор ес еф нуль один є інноваційним пристроєм для фізіотерапії, який використовує технологію інтенсифікації іонообмінних процесів. Ця технологія дозволяє нормалізувати роботу систем в організмі людини, що призводить до прискорення відновлювальних процесів та покращення здоров'я. Апарат має широкий спектр застосування і може бути використаний в лікуванні різних вірусних захворювань, захворювань дихальних шляхів, кісток і суглобів, проблем з кровообігом, неврологічних захворювань та інших. Однією з головних переваг апарату є його безпечність та відсутність побочних ефектів. Для використання апарату не потрібна спеціальна підготовка. Його може використовувати кожен, хто прагне зберегти та покращити своє здоров'я. Апарат регенератор ес еф нуль один є безпечним та ефективним засобом для лікування різних захворювань та патологій та може використовуватись кожним, хто бажає підтримувати своє здоров'я. Дякую за увагу!